Дубенська гімназія «Премудрість» завжди тримає руку на пульсі та підтримує усі прогресивні та актуальні починання. А тому колектив закладу радо прийняв у своїх стінах перший тренінг із циклу «Безпечна громада».
Нас об'єднала спільна тема, і в той час війни, коли ми з вами знаходимося, коли ми переживаємо цей надзвичайний великий тягар, який все-таки незалежно від того, чи ми близько, чи ми подалі від тих передових обстрілів, але все-таки ми переживаємо. На нас це тисне, і наші діти теж це переживають. І я впевнений, що ця мета для того, щоб побудувати наші заклади по-справжньому безпечними, зробити так, щоб кожна дитина почувала себе у безпеці.
Безпека дітей понад усе. Я думаю, що ви з цих заходів візьмете це <clears throat> раціональне зерно, навчитесь самі і навчите дітей.
За підтримки Привільненського центру професійного розвитку педагогічних працівників відбулося заняття номер 1 з циклу тренінгів «Безпечна громада» як складової проєкту «Про.Спільноти: безпечне та сприятливе середовище для навчання дітей», який реалізується громадською організацією «Центр інноваційної освіти «Просвіт».
Ми говоримо про успішну екосистему освітню, де мають бути задіяні всі. Коли ми говоримо про безпеку, це не тільки про можливості влади, це не тільки про гроші. Бо від мене, від тебе, від кожного з нас дуже багато залежить. І можуть бути заклади, де є чудові укриття, де створені всі умови, але дитина не буде захищеною і не буде себе почувати у безпеці.
27 учасниць із 15 закладів та установ освіти 8 громад Дубенського району розпочали глибинно працювати і аналізувати та осмислювати поняття «дитина в безпеці». Справді вільно спілкувались та навіть ділились власними мріями.
Так склалося моє життя, що з 1986 по 2002 рік я жила і працювала на півдні України в Одеській області. І, на жаль, в той час там, де я перебувала, не було жодної української школи. І моя мрія поїхати по закінченню цієї страшної війни знову ж таки в те місце, де вчилися мої діти російською мовою, де я багато років працювала в школі російською мовою, де українська мова була як предмет, а не мовою спілкування, і почути таки в тому закладі українську мову.
Сьогодні дуже важливо вчителя теж забрати із середовища звичного для нього, із навчального класу, із своєї Школи, закладу освіти, де він працює, і навіть із свого колективу. Чому? Тому що дуже важлива психологічна стабільність і психологічна готовність педагога заходити в клас і говорити про безпечне середовище в тому закладі, де він працює. І якщо просто вчитель отримує, знову ж таки, знання, черпаючи інформацію з інтернету, з постанов міністерських, законодавчих ініціатив, і навіть в себе на педраді чує, це один ефект. Але коли заняття проводить, наприклад, Центр професійного розвитку, так як сьогодні проводить Привільненський центр, і я дуже вдячна і керівнику даного центру, і працівникам, які пройшли навчання, це інші люди, це інша комунікація, це ти виходиш із свого середовища, і це дуже великий плюс для, власне, своєї теж психологічної і інформаційної безпеки для педагога.
І доки педагоги з Дубенщини працювали над формулою безпеки і прокачуванням власних навичок, приємним і очікуваним став візит партнерів із Республіки Південна Корея, адже «Премудрість» активно працює в налагодженні міжнародної співпраці. А тому разом з Аллою Черній визначили пріоритетні напрямки подальших кроків.